В Ужгороді голова Закарпатської ОВА Віктор Микита та голова правління Ощадбанку Сергій Наумов підписали меморандум про співпрацю. Один із найбільших банків України готовий давати кредити для закарпатського бізнесу і навіть відкривати нові програми, враховуючи специфіку регіону. Наприклад, окремо фінансувати розвиток виноробства чи вівчарства.
Ми будемо фінансувати малий і середній бізнес. А ми маємо дуже великий досвід на сьогодні для того, щоб фінансувати через різноманітні державні програми. Це енергозбереження, це нові якісь програми, наприклад, виноробство, виноградарство і вівчарство. І ми будемо аналізувати клієнтів для того, щоб розуміти, наскільки можна це робити. І будемо робити доступні кредити у нас є, і не такі великі, скажімо так, відсоткові ставки, те, що ми можемо надавати. І це буде наш внесок в розвиток регіону і в нашу загальну перемогу.
Вони будуть писати під нас програми суто під специфіку Закарпаття. Це перше. Друге, ми з ними проговорили проблеми ті, які в сьогоденні. Завдячуючи мікробізнесу і середньому бізнесу, ми отримали надходження до бюджету. Завдячуючи цьому, ми змогли підтримати Збройні сили і підтримати внутрішньо переміщених осіб. Це важливо цю тенденцію зберегти.